Можемо стояти, можемо сидіти, можемо, хто як відчуває, можна і на колінах стояти. То є зараз наша молитва, те, що є в тебе на серці, те ти можеш казати Богові, виявляти перед Хрестом Його. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Псалом двадцять другий. Боже мій, Боже мій, чому мене покинув? Стоїш далеко від, від спасіння мого, від слів мого зойку. Боже мій, кличу я вдень, не відповідаєш, а й вночі я теж не вгаваю. Та ж ти, святий, восідаєш на хвалах Ізраїлевих, на тебе покладалися батьки наші, звірялися, і ти врятував їх. Взивали тебе і спасались, на тебе покладались і ганьби не зазнавали. А я, черв'як, не людина, сміховище людей, презирство народу. Всі, хто на мене дивляться, глузують з мене, кривлять губи, кивають головою. Поклався на Господа, нехай його рятує, нехай його спасає, коли він його любить. Ти мене вивів з материнського лона, ти дав мені безпеку при грудях матері моєї. На тебе я був зданий від утроби, від материнського лона ти єси Бог мій. Не віддаляйся від мене, бо нещастя близько, бо допомогти нікому. Биків багато мене оточило, башанські сильні навколо мене стали. Роззявили на мене свою пащу, неначе лев, що роздирає і рикає. Я став, немов вода розлита, всі кості мої повиходили з суглобів, неначе віск зробилось моє серце, розтануло в мене внутрі. Мов черепок висохла моя сила, язик мій прилип до горлянки, кладеш мене в порох смерті. Бо пси мене обсіли, і лиходіїв зграя мене оточила. Пробили мені руки й ноги, всі мої кості я міг би полічити. Дивляться на мене і з радістю позирають. Одежу мою ділять між собою і на хитон мій жеребок кидають. Та ти, о Господи, не віддаляйся, о моя сило, притьмом прийди мені на допомогу. Вирятуй від меча мою душу і собачих лап мою єдину. Спаси мене із левиної пащі, від ворогів, від рогів буйволових мою убогу. Я сповіщу моїм братам про Твоє ім'я, хвалитиму Тебе серед громади. О ви, що боїтеся Господа, Його хваліте, нащадки Якова Його шануйте, і бійтеся Його, потомки Ізраїля.
Бо він не годував, не гордував бідою бідака, і не ховав обличчя свого від нього, і коли той взивав до нього, слухав. Від тебе йде моя хвала в великім зборі, обітниці мої виконую перед тими, що його бояться. Нехай споживають покірні, нехай будуть ситі, хай хвалять Господа ті, що його шукають. Нехай серце ваше живе повіки. Усі кінці землі згадають і навернуться до Господа, і впадуть ниць перед тобою усі сім'ї народів. Господнє бо є царство, Він над народами панує. Йому одному поклоняться всі тії, що в землі спочивають. Перед ним опадуть ниць усі тії, що сходять у могилу, і душа моя для нього житиме. Моє потомство буде йому служити і розповість про Господа прийдешньому родові. Прийдуть, оповістять про його добрість народові, що має народитись. Таке вчинив Господь. Боже мій, Боже мій, чому мене покинув? Стоїш далеко від спасіння мого, від слів мого зойку. Боже мій, кличу я вдень, не відповідаєш, а й уночі я теж не вгаваю. Та ж ти, святий, восідаєш на хвалах Ізраїлевих. Господи Боже наш, інколи молимося до Тебе, інколи взиваємо Твоє ім'я, інколи кричимо до Тебе, і таке враження, що Ти не чуєш, що Ти не відповідаєш, ніби Ти покидаєш. Господи, але я далі буду виливати Тобі свою душу. Я далі буду взивати до Тебе.
а навіть буду жалітись Тобі. Почуй мене, мій Боже. Не відходь від мене, будь близько біля мене. Підтримай мене, скріпи мене, бо до кого мені взивати? В кого мені просити допомоги? Та ж Ти Бог мій. На Тебе покладались батьки наші, звірялись, і Ти врятував їх. Взивали Тебе і спасались, на Тебе покладались і ганьби не зазнавали. Ісусе, я знаю, як Ти робив чуда. Ісусе, я знаю, що Ти і тепер робиш чуда. Ісусе, я пам'ятаю, як колись Ти мені поміг. Хочу про це думати. Хочу на це уповати, що так, як колись Ти мені поміг, так, як колись Ти іншим поміг, так само і зараз Ти не полишиш мене. Ти будеш зі мною.
А я черв'як, не людина, сміховище людей, презирство народу. Всі, хто на мене дивляться, глузують з мене, кривлять губи, кивають головою. Поклався на Господа, нехай його рятує, нехай його спасає, коли він його любить. Боже, як важко, коли глузують з мене, як важко, коли принижують, як важко, коли не чують, чи просто ігнорують. Але й ти цього зазнав, Ісусе. Але й ти знаєш, як це, коли глузують з тебе. Ти мене розумієш, мій Боже. Ти супроводжуєш мене, мій Боже. Це твій задум, Твоє бажання, щоб я був. Це Твоє сотворило мене.
Ісусе, як з великої любові сотворив мене, так само з цієї великої любові підтримай мене, веди мене, Боже мій. Роззявила на мене свою пащу, неначе лев, що роздирає і рикає. Я став, немов вода розлита, всі кості мої повиходили з суглобів. Неначе віск зробилось моє серце, розтануло в мене в грудях. Мов черепок висохла моя сила, язик мій прилип до горлянки, кладеш мене в порох смерті. Боже мій, інколи важко, але я збираюся силами і йду далі за Тобою. Інколи важко щось робити, але збираюсь силами і роблю це. Однак, Боже мій, інколи так важко, що я не маю вже сил. Язик пересох мій, сила полишила мене, і здається, що аж смерть наближається до мене. Боже мій, я не маю сил, тільки Ти можеш мені допомогти.
Бо пси мене обсіли, і лиходіїв зграю мене оточило. Пробили мені руки й ноги, всі мої кості я міг би полічити. Дивляться на мене і з радістю позирають, одежу мою ділять між собою, і на хитон мій жеребок кидають. Господи, крім того, що мені важко, то ще й інші згорда на мене позирають. Ще й інші, замість того, щоб допомогти і підтримати, не дають цієї підтримки і допомоги. Навіть жеребок на хитон кидають. Щось обдумують на супроти мене, щось планують не з любові, а з вигоди. Ти знаєш, як це, Ісус. Ти знаєш, бо і твої руки ноги прибили, і на хитон твій жеребок кидали. Ти залишився без нічого, нагий на хресті. Та ти, о Господи, не віддаляйся. О, моя сило, притьмом прийди мені на допомогу. Вирятуй від меча мою душу і собачих лап мою єдину. Спаси мене із левиної пащі, від рогів буйволових мою убогу.
І навіть в такий найтемніший момент, і навіть в таку найважчу хвилину, коли всі відвертаються від мене, коли сили в мене вже немає, я звертаюся до Тебе, Боже мій. Ти моя сила, Ти мій Господь, Ти мій Спаситель, Ти мій Визволитель, Ти мій Бог, Ти той, який мене рятує. Врятуй мене, Господи, знову. Я сповіщу моїм братам про Твоє ім'я, хвалитиму Тебе серед громади. О ви, що боїтеся Господа, Його хваліте, нащадки Якова Його шануйте, і бійтеся Його потомки Ізраїля. Бо він не гидував, не гордував бідою бідака, і не ховав обличчя свого від нього. І коли той взивав до нього, слухав. Від Тебе йде моя хвала в великім зборі, обітниці мої виконую перед тими, що його бояться. Господи Боже мій, знаю, що прийдеш і врятуєш мене. Знаю, що Твоє спасіння недалеко, тому моє серце вже готове свідчити про Тебе. Моє серце вже хоче звіщати Твоє ім'я, славити Тебе перед іншими.
Нехай споживають покірні, нехай будуть ситі, хай хвалять Господа ті, що його шукають, нехай серце ваше живе повіки. Усі кінці землі згадають і навернуться до Господа, і впадуть ниць перед тобою усі сім'ї народів. Господнє бо є царство, Він над народами панує. Боже мій, я знаю, до кого молюся, я знаю, перед ким преклоняюся, я знаю, хто ти. Ти один єдиний Бог, і тобі належить всяка влада, честь і слава, і поклоніння. Ти той Бог, який рятує мене. Тому всі землі, всі народи землі прийдуть, Господи, і хвалитимуть Тебе. І я буду серед них. І я буду Тебе прославляти, буду дякувати Тобі.
Дякую тобі, Ісус.
Йому одному поклоняться всі ті, що в землі спочивають. Перед ним упадуть ниць усі ті, що сходять в могилу, і душа моя для нього житиме. Моє потомство буде йому служити і розповість про Господа прийдешньому родові. Прийдуть, оповістять про його доблесть народові, що має народитись. Таке вчинив Господь.
Господи, Тебе всі будуть славити, всі хвалити будуть Тебе, навіть ті, що сходять в могилу, навіть померлі встануть і хвалитимуть Тебе. Ти Бог, який достойний похвали. І ми славимо Тебе, Боже наш. І ми хвалимо Тебе. Ми дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі, Ісусе. Ісусе, допоможи в кожну хвилину важкості, в кожну непросту хвилину, але також і в хвилину радості. Боже, допоможи молитись до Тебе, звертатись до Тебе, виливати своє серце Тобі, бо Ти той, який сам це все пережив, Ти той, який дуже добре розуміє, і Ти одночасно Бог, який мене рятує. Тому буду славити Тебе.
Нехай благословить нас усіх наш Господь через хрест свій, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дякую всім вам, нехай наш Господь всіх нас благословить. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.